Відсутність моральних дилем, мислення примітивними категоріями, прагнення не ставити питання чому, для чого, як, навіщо, порівнювати, взагалі відкидати такі питання, вони спрощували життя, вони убезпечували певних психологічних проблем. І зрозуміло, що відома фраза «горе от ума», вона тут спрацьовувала. А також я впевнений, що ми повинні говорити про надзвичайно низький рівень критичного мислення. Ця теза, вона наскрізно проходить через усіх тих людей, яких ми сьогодні називаємо такою категорією. Не вчили у школі, прагнули все зробити для того, щоб людина доктринально вірила авторитетам, вірила в догми, цитування класиків марксизму, ленінізму, першоджерел, взагалі прагнення бути як всі. Це все те, що сприяло формуванню того, що ми нині називаємо недорозвинутість критичного мислення. Наступний аспект, я до певної міри вже його торкнувся, але він так само важливий, це пристосування і лояльність. Я чудово пам'ятаю, як батьки в дитинстві говорили фрази «не высовывайся», «будь как все», «зачем тебе это надо» і таке інше. Ініціатива може бути покарана, і цей перелік можна продовжувати. Лояльність винагороджувалася певними плюшками, певними благами. Черга на квартиру, дефіцитні товари, робота і таке інше. Тобто не треба думати, що радянська людина це робила тільки через страх. Так, через страх, але в другій половині ХХ століття це був такий певний суспільний договір державою, коли людина не ставить незручних питань, а ми фіксуємо, що навіть в тих родинах, де батьки були, ну, скажімо так, мали критичне мислення або навіть мали певні елементи такого дисидентства, вони, як правило, навчали дітей в публічному просторі не ставити незручних питань і не наражати на небезпеку, тому що вони мали відповідний досвід по власній родині. І ще, упевнений, це те, з чого, можливо, варто було почати. Імперський характер. Імперський характер. Радянська людина, як би вона, в яких би злиднях вона не жила, вона абсолютно хоче говорити категоріями великими, бути причетною до великих подвигів. Вона говорить про великий народ і постійно дбає і мислить категоріями подальшої експансії.